Федорине горе. Скаче сито по полях, а корито по лугах. За лопатою мітла вздовж по вулиці пішла. А сокири, а сокири так і сиплються згори. І злякалася коза, затремтіла, як лоза. Що там сталось? Що ж за знак? Не збагну собі ніяк. Мов та чорна, мов залізна та нога, подалася, пострибала кочерга. І помчалися по вулиці ножі. Ей, держи, держи, держи. І кастрюля на бігу закричала утюгу. Я кочусь, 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 я ніяк не зупинюсь. Ось і чайник за кофейником біжить, дзеленчить, деренчить і торохкотить. Утюги біжать, покрякуючи, через ями та калюжі перескакуючи. А за ними блюдця, блюдця, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля, вздовж по вулиці несуться, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. На склянки дзінь-ля-ля натикаються, і склянки дзінь-ля-ля розбиваються. І біжить сковорідка біля води. Ви куди, куди, куди? А услід скакали кухлі та бокали, таці й графіни посеред стежини. Стіл плигнув з віконця з усіх ніг і побіг, побіг, побіг. А на тім на столі, наче вершник у сідлі, самоварисько сидить і гукає, і кричить. Утікайте, ховайтесь, рятуйтесь, і в залізну трубу бу-бу-бу-бу-бу-бу. А за ними слідом з двору баба гониться Федора. Ой-ой-ой, бий вас град, поверніться всі назад. Та сказало їй корито: на Федору я сердита. І сказала кочерга: я Федорі не слуга. А фарфорові блюдця, і з Федори всі сміються. Ти не клич нас і не жди, ми не вернемось сюди. Тут Федорині коти розчепурили хвости, подали щодуху в путь, щоб той посуд повернуть. Чом дурні ви тарілки пострибали, мов білки. Сором бігать за воротами з горобцями жовторотими. Он рівчак на повороті, ви потонете в болоті. Не тікайте, почекайте, повертайтеся назад. Тарілки ж біжать, сміються, а Федорі не даються. Краще в полі пропадем, до Федори не підем.
Мимо бігла курка сміла, і той посуд перестріла. Кут-куди ви, кут-куди, відкіля ви і куди? Посуд їй відповідає: в баби нам життя немає, не любила нас вона, била, била нас вона, запилила, закоптила, занедбала нас вона. Кут-кудах, кут-кудах, жить було вам просто жах. Так, промовив мідний таз, подивися ти на нас. Ми поломані, побиті, ми помиями облиті. Глянь у діжку, що у баби, завелися в діжці жаби, а заглянь лише в цебер, тьма тарганів там тепер. Ось тому ми від баби утекли, немов от жаби, і гуляєм по полях, по болотах, по лугах. До бабурини чепури не повернемось ніяк. І побігли вони на узлісся, через пні, купину подалися, а баба зосталась одна. І плаче, і плаче вона. Сіла б Федора за стіл, він також помчав, що є сил. Зварила б хоча б капусняк, та каструлі не знайде ніяк. Весь посуд утік до жени, зостались самі таргани. Ой, горе Федорі, горе. Мчить посуд вперед і вперед, по болотах побіг в очерет. І чайник сказав утюгу: не можу вже йти по лугу. І заплакали блюдця, чи не краще б вернуться? І заридало корито, я розбите украй розбите. Та блюдце гукнуло в той час: ой, доганяє хтось нас. І бачать за ними із темного бору іде шкандибає Федора. Та тільки стряслась дивина, стала добріша вона, тихо за ними йде і пісеньку тихенько веде. Ой ви бідні, ви сирітки мої, утюги і сковорідки мої, повертайтесь додому в цей же час. Я водою з джерела помию вас, я почищу вас пісочком, я обдам вас кип'яточком, і ви будете ізнов сяять сонечко немов. А тарганів тих поганих геть я виведу, прусаків і павуків усіх я вимету.
Мовила качалка. Ой, Федору жалко. І сказала чашка: плаче бідолашка. І сказали блюдця: треба повернуться. І сказали утюги: з нею ми не вороги. Довго, довго цілувала, милувала їх вона, поливала, умивала, полоскала їх вона. Вже не буду, вже не буду я свій посуд ображать. Буду, буду його всюди і любить, і поважать. Засміялися кастрюлі, самовари моргнули. Ну, Федоро, що ж, гаразд, простимо на перший раз. Полетіли, задзвеніли до Федори до плити. Стали жарить і пекти. Будуть, будуть у Федори і млинці, і пироги. А мітла, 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 заплигала, забуяла, замила. Ні пилинки у Федори не зоставила. І обрадувалися блюдця. Дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. І танцюють, і сміються, дзінь-ля-ля, дзінь-ля-ля. А на білій табуреточці та на вишитій серветочці самовар стоїть, наче жар горить. Пихкотить він, на бабу поглядаючи. Я Федороньці дарую, чаєм з цукром почастую. Призволяйся, Федоро Єгоровне.